Встановлюємо Android на Chevrolet Camaro, справжній американський маслкар V вісім шість два, це наче справжній Bumblebee з Трансформ.
Саня, Саня, прокидайся, це не Chevrolet Camaro, це Lacetti.
В смислі? А, тобто так, поставимо сучасний Android магнітолу на Chevrolet Lacetti, подивимося, що з цього вийде. Погнали! Lacetti дві тисячі шостого року надійна, універсальна і дуже живуча тачка. Одразу видно, американці робили на віки. дві тисячі четвертого року авто Lacetti збирали в Запоріжжі на заводі ЗАЗ. Тут же зроблений тюнінг внешки, БМВшний антихром, ангельські очі, тонування е- і великий мужчинський фаркоп. Але справді крутий тюнінг ми зробимо в салон. Поставимо мультимедіа, вона вже буде як американський iPhone. Да, старій магнітолі тут точно вже гаплик, екран покрився плямами, наче лак поліз. На ній були роз'єми під флешку, AUX, а зараз нам потрібен швидкий інтернет, CarPlay і сучасна навігація. Ставимо нашу і кайфуємо від результату. Екран чудово вписався в салон, через перехідну рамку став наче рідний. І тепер тут є весь сучасний функціонал. З'явилася будь-яка онлайн-навігація, Waze та Google карти, бездротові CarPlay та Android Auto і YouTube для перегляду відео. З Play Market можна встановлювати будь-які застосунки, наприклад, онлайн-кінотеатр Megogo або навіть якусь гру. Можна себе зайняти, коли когось чекаєте. Це ж Android. Так само, як ми ставимо спойлери, диски і круті обвіси на авто, зараз ми ставимо Android планшети. Такого тюнінгу зараз достойне кожне авто. Звертайтесь до нас, встановлюємо під ключ по всій Україні і навіть Європі.